У Харкові день жалоби. Один підступний ворожий удар ракетами обірвав життя двадцяти трьох людей. сорок п'ять отримали поранення різного ступеня тяжкості. Серед постраждалих є діти. Рятувальні роботи на місцях влучання ракет ще тривають, збільшуються і цифри загиблих.
Наши спасатели, а настоящие герои, потому что сегодня делают спасатели, это даже, знаете, ни одна картинка не передаст э, ту, ту работу колоссальнейшую, которую они э, проделывают. И все э, мы очень благодарны, все харьковчане очень благодарны нашим героям-спасателям. И вот сейчас спасатели дошли, э, нашли э, на месте э, ужасной этой трагедии, э, к сожалению, пятнадцатое тело э, и того количества людей, погибших на Ахизеров, на улице Ахизеров четыре, достигло пятнадцати человек.
День жалоби дев'ятнадцятого серпня, говорить мер Харкова, це данина пам'яті всім, хто загиб з початку цієї підступної агресії Російської Федерації. Харків продовжує боротися і відроджуватись. Навколо загальної біди згуртувались всі мешканці міста. Дуже багато створено волонтерських організацій. Кожен допомагає наближувати перемогу. Це і забезпечення харчами, одягом, медикаментами, організація евакуації, переселення біженців. Це також і донорська робота, адже кров наразі потрібна як воїнам-захисникам, так і мирним пораненим. Напередодні на заклик центру переливання крові відгукнулось чимало бажаючих стати донорами, тож виниклий дефіцит крові харків'яни закрили за два дні.
То, что касается обстрелов, есть э, обстрелы, и мы понимаем э, это. И э, то, что касается там медикаментов, то, что касается продуктов питания. Вот я благодарен нашим харьковчанам, которые сами э, приходили, сдавали крови. У нас сегодня есть запас э, крови. Э, мы город, который находится на передовой, и мы это прекрасно понимаем, и все харьковчане понимают, мы харьковчане едины. Мы э, сегодня воюем, воюем за нашу независимость, за право быть украинцами, за то, чтобы э, Украина была единой, нерушимой, неделимой.
Яна Біляєва, Харьковские известия.